Привіт всім, і сьогодні ми поговоримо про браузер. Сьогодні я покажу топ сім браузерів, які краще використовувати для Android або на Android. І починаємо. І перший браузер — це Firefox. Цей браузер дуже популярний на операційній системі Windows, також він перейшов на Android і на iOS. Також ми можемо ось, ось з'єднувати і синхронізувати з комп'ютерною версією. Ми можемо відкрити вкладки і переходити між ними. Також ми можемо ставити теми на наш браузер і скачувати аддони. Наприклад, ось також категорії. Також ми можемо перейти сюди. І також поставити AdBlock Plus. Це така фішка, яка блокує рекламу нашу. Ми можемо також скачати доповнення ось і програми деякі. Наприклад, World Clock. Це така програма від Firefox, яку ми можемо скачати і переходимо між вкладками. Можемо зберігати деякі вкладки і синхронізувати з комп'ютером, які будуть відкриті. Тут дуже багато різних функцій, поділитися і настроїти наш браузер. Така програма Firefox, скачуйте і встановлюйте. Наступний браузер — це Google Chrome. Цей браузер, можна сказати, один із самих крутіших браузерів, які тільки є. Він з'єднується по синхронізації з вашими настольними версіями, наприклад, комп'ютерними, ноутбуками, і також, якщо у вас є ще iOS або Windows Phone, або якась ще операційна система, він може з'єднуватись і ви можете зразу відкривати. Наприклад, сидите на цьому планшеті, а потім берете iOS девайс і потім знову можете е, заходити на ту саму сторінку. Також тут, тут дуже багато різних функцій, ви можете так відкривати вкладки, закривати. Перша сторінка — це в нас ось така, показуються ваші вкладки. Також внизу показуються вкладки, які ви тільки ви недавно закрили. Часто з е, посіщеннями, які ви заходите, також можна дивитися закладки на комп'ютері або десь ось отак. Ми можемо ось так переходити за допомогою. Також і другі девайси, які ви використовуєте, і можна дивитися, на яких ви були пошуку. Також можна отак шукати за допомогою кнопки Google. Але один мінус те, що він став із самого бистрішого, самий тормознутіший браузер з усіх. Але з кожним оновленням він покращується і вертається, може скоро вернеться до свого старого вигляду, супер швидкого браузера. Ось такий браузер Chrome. Скачуйте і встановлюйте. А наступне це Dolphin Browser. Цей браузер вважається один із самих популярніших браузерів на Android. Він дуже швидкий. Ви можете також переходити ось у нас з'являється ось такий значок. Він з кожним оновленням покращується. Ми можемо зайти ось так в настройки, зайти в закладки, потім зайти в загрузки і також дивитися аддони або скачувати їх. Їх так само багато, як і на Firefox браузері. Можете скачувати їх, ось зайти і подивитися і скачувати. Їх тут дуже-дуже багато, можна сканер кю ар-кодів, переводчик, скріншотер і також дуже багато їх. Також ми можемо нажати на цю кнопочку робити ось так голосовий пошук або закрити, і також ми можемо зайти і подивитися наші вкладки, які відкриті. Ми можемо їх ось так закрити або заблокувати, або повністю всі закриті. Закрити. Також ми можемо ось переключатись між вкладками, також зайти в настройки, і ми можемо з'єднуватись, переключатись між П К версією iPhone або iPad, і також відкривати, якщо вам потрібно, також настроювати пошуковий сервіс, якщо вам потрібно. Потім ми можемо настроїти жести, які можна набагато швидше переходити з одної вкладки на другу. Ось так додати і ось так, наприклад, YouTube малюємо U. Ось так готово. І отак, коли ми будемо такий значок промальовуємо, то ми будемо переходити на YouTube. Ми можемо настроїти, де воно буде появлятися, цей значок. Також, що ми можемо? Ми можемо з'єднувати і синхронізувати наш Dolphin Browser з Facebook, Twitter, Evernote або Box. Ми можемо так з'єднатися і підключитися, і потім переходити і користуватися ним на другому любому девайсі. Ось такий Dolphin Browser. Тут дуже багато різних аддонів і доповнень для нього. Він з кожним оновленням стає ще швидше і набагато простіше для користування. Кому сподобається, можна скачувати і встановлювати. Наступний браузер це Opera Mini. Я думаю, ті, хто користується інтернетом, мобільним інтернетом, то в нього обов'язково повинен бути Opera Mini. Цей браузер зжимає всі ваші файли, ви можете економити ваш трафік. Ми можемо так переходити в настройки, потім переходити в історію, перейти на початкову сторінку, зберігати сторінки для офлайн перегляду, також заходити в настройки, пошук по сторінки і поділитися. Також ми можемо ось ми включити зображення, щоб показувало або не показувало. Всі Ваші загрузки проходять через сайт Opera, точно не пам'ятаю, як він називається, але ви зменшуєте ваш трафік для користування. Також ми можемо тут зменшувати текст, якість зображення, якщо ви включили все-таки. Також ми можемо ось так швидко переходити по вкладках, ось так, і відкривати їх, і також обновляти і скачувати різні доповнення. Також можна з'єднуватись з комп'ютерною або настольною версією вашої Opera. Ось така програма Opera. Кому потрібно економити трафік, скачуйте і встановлюйте. А на третьому місці це Opera, браузер Opera. Це трохи відрізняється від Opera Mini. Він зроблений спеціально для Android. Ось такий у нас експрес-панель, це ті вкладки, які ми частіше використовуємо. Також тут можна подивитися, якщо ми свайпнемо вліво, то історія наша, вправо рекомендації. Ось такі. Ми можемо переходити ось так між вкладками, також заходити в настройки і настраювати тут ці рекомендації. Ви можете так і читати історію, або ось так переходити між вкладками, додати нові вкладки, так їх переходити, і також їх можна закривати ось так. Також тут можна включити, переходити, ми можемо перейти на наступну сторінку, робити пошук по сайту, також і потім розшарити, наприклад, будь-куди, де ви захочете. Також можна переходити між головними вашими вкладками. Це історія, експрес-панель і рекомендації. Також можна подивитися загрузки і включити режим зжаття. Це те саме, що в Opera Mini, але він більш красивіший і удобніший. Ми можемо все подивитися, скільки ми зекономили трафіку. Це дев'яносто чотири відсотки економії трафіку, це получено всього вісімнадцять гігабайт із двохсот вісімдесяти п'яти гігабайт. Так, ми можемо відкривати, наприклад, оцього дідь Філіпа Кіркорова, не знаю, чого це відкрив, але ми можемо ось так економити трафік. Все, у нас економить трафік, також ми можемо переходити по будь-якому сайту і, наприклад, по ВК. Ми заходимо в ВК і ми можемо економити ваш трафік. Ось така програма. А наступна на другому місці це Яндекс.Браузер. Цей браузер я поставив, тому він перекочував з версії настольної, тепер він на Android і на iOS девайсах. Він зроблений по копії як Google Chrome, хоч і займає більше мегабайтів як установочний файл, ніж Google Chrome, але він не такий тормознутий, як Google Chrome. Ми можемо ось так переходити в настройки, робити пошук. У нас відображає такий значок, і тут ми можемо переходити між вкладками.
І також їх закривати ось так. І відкривати нові вкладки. Також ми можемо зайти в настройки, це відкрити нові вкладки і зайти. Ми можемо включити режим турбо, якщо вам потрібно прискорити ваш інтернет, настроїти пошук, пошукову систему, зберігати паролі і з'єднуватись з настольною версією Яндексу. По мені він дуже удобний, він може з'єднуватись і синхронізувати ваші вкладки. Також, якщо ви перейшли на будь-який сайт, то ви можете його додати в експрес-панель. Ось таке, або удалити. Також включити режим турбо і поділитися вашою сторінкою. Також наша експрес-панель ми сюди можемо додати або ось так удаляти і пересовувати панелі. Ось такий Яндекс Chrome, скачуйте і встановлюйте. На першому місці це U C браузер. Як на мою думку, він найкращий з усіх браузерів, які тільки є. В ньому дуже багато різних функцій. Ми можемо, все, у нас відкривається ось така вкладка. Також ми можемо переходити в закладки і переходити на сайт, який був відкритий. Так, опускатися, відкривати останній. Також ми можемо скачувати доповнювання для нього. Це, наприклад, як зберігати сторінку, потім автооновлення і зберігати її в пі ді еф, або розпаковувати навіть zip або rar файли. Також ми можемо робити скріншоти, блокувати рекламу, або, наприклад, навіть відкривати кю ар-коди і ділитися програмою. Ось так. Ми, також ми можемо так відкривати вкладки. Так, вкладки виглядають. Також ми можемо їх ось так закривати і переходити додому. Також цьому тут ми можемо ще ставити свої теми або ставити картинку, яку вам сподобається, наприклад, з телефону. Також ставити тему, нічний режим, для того, щоб краще, е, сидіти в інтернеті ночі. Також ми можемо поставити ось так, наприклад, поставимо клас, е, клас назад. Ось. Так, також ми можемо відкривати закладки, розвернути на весь екран, включити нічний режим, також перейти в настройки, це встраювати, тут можна зменшувати трафік, розмір шрифту, який підбирається під ваш планшет, щоб краще читати або відкривати, і різні настройки. Також ми включити бистрий режим, він дуже швидко переробляє всі файли. Також ми можемо настроювати яркість, включити приватний режим або показувати ось, наприклад, тільки текст. І також можна обновляти або включити трафік і дивитися за ним. Він дуже великий в використанні, також ми можемо ось так нажати цю кнопочку і перейти. Тут наші вкладки, доповнення, і ми можемо скачувати їх. Ось також ми можемо так переключатися і відкривати вкладки, і робити пошук. Він дуже великий в своєму використанні, з кожним оновленням він стає ще краще, кращим. І як по мені, це найкращий браузер, який тільки є на Android.
Думаю, ви зі мною будете згодні. Ось такий браузер, називається U C Browser. Скачуйте і встановлюйте на ваш Android. Ось такі браузери я сьогодні показав. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, пишіть, чому не сподобалося. Розсилайте це відео, якщо вам буде потрібно. Пишіть, що ви хочете побачити в наступних оглядах. Такі браузери, підписуйтесь і ставте лайк.